На базі Олександрійського театру запрацював театральний гурток «Імпульс». На чолі Оксана Загоренко. Вона впевнена, що не всі народжуються акторами, але є ті, хто відчуває всередині більше.
Молодь у нас талановита, тому їм потрібний тільки поштовх, тобто імпульс, відчуття цієї духовності, і в них все вийде. Тому до нашого театру запрошуємо усіх бажаючих, в кого є бажання реалізувати себе. Починаємо працювати над деякими проєктами.
Оксана Загоренко планує працювати над розвитком акторської майстерності, відпрацювати сценічну мову, дикцію, емоції, в полі зору і пластика, рух і, звісно, імпровізація. Молодий театр «Імпульс» вже в недалекому майбутньому планує показати міні-вистави, а згодом в планах режисерки класичні повноцінні вистави.
Давно мріяла про свій колектив. В дві тисячі двадцять п'ятому році працювала шкільним театральним колективом. Зараз наразі хочеться працювати більш, на більше місто. В такому закладі дійсно хоче глядач, на мою думку, побачити вистави, які гралися раніше. Нечуя Левицького, Франка.
Зараз в «Імпульсі» є і дівчата-старшокласниці, і дорослі. До речі, дівчата з режисеркою вже працювали, коли в дві тисячі двадцять п'ятому році разом готували виставу від гімназії номер вісім на конкурс шкільних театрів «Сходи».
Раніше прям такий театральний досвід я не мала, але коли Оксана Михайлівна підійшла до мене і запитала, чи хочу я взяти участь в такому як театральному гурткі в школі, і буде у нас конкурс театральний «Сходи», і я сказала, що так, тому що це дуже цікаво. У нас був дуже прикольний колектив, ми всі один одного підтримували, і це було дуже легко навчитися чомусь новому.
Вже відбулося декілька занять в новому театральному колективі.
Мені спочатку було дуже важко, це взагалі дуже важко відтворити рухи, плавність рухів. Мені спочатку це здалося дуже важким, ну але можна навчитися з часом.
Тож всі, хто хоче відкрити себе, розвинути акторський талант, може долучитися до театрального колективу «Імпульс», що діє на базі Олександрійського театру.